Мені дуже хотілося вже зробити після його загибелі щось для нього, якесь вагоме, щоб він, ну, не те, що пишався, щоб він знав, що ми його пам'ятаємо, що ми його ніколи не забудемо. І починають згадуватися такі якісь маленькі моменти, що би він хотів. Одне з них це було піднятися на Говерлу. Чому? Бо я постійно якось, ну, не те, що дорікала, а я просто була здивована, як ти, корінний чернівчанин, ні разу не піднімався на Говерлу. Ну, тобто люди їдуть здалеку десь для того, щоб це зробити. А ти тут місцевий, а він, так як він любив подорожувати, він дійсно, а чому я там не був? Все, ми там маємо бути. Тому я написала родичам, друзям, знайомим, всім, хто зміг би, ті, хто був близько доточний до Олега, хто захотів би розділити цю подію. Люди відгукнулись, на моє здивування відгукнулись досить багато. Все, мені було цього достатньо, я одразу взялась за організацію, щоб люди ні за що не переживали. Я знайшла будинок, знайшла гіда, який нам допоможе це зробити, бо самостійно, ну, було складно. Мені, наприклад, я там ніколи не була. І ми це зробили. Ми це зробили, я замовила прапор з його фото для того, щоб він точно там був. І ми її підкорили. Було важко, не всім далася вона легко. Ми йшли на шаленому драйві, на позитиві, і з нас ніхто не був підготовлений. Тобто ніхто, в принципі, ні разу не підкорював Говерлу, і деяким давалось прям дуже складно. Але я постійно, хоча самій було важко, <laughs> але я не мала права просто не дійти. І мотивувала цим даже друзів, що я не розкрию прапор, допоки всі не піднімуться. І вони йшли. Вони мене ненавиділи, мабуть, в той момент, але вони йшли, і потім ці емоції, коли вони таки туди вийшли, це вже зовсім інше, що ми це змогли. У нас була мета, ми її досягли. Ми причепили прапор до хреста, і я тепер точно знаю, що він там, він в найвищій точці. Він це зробив. Ми познайомились у 2019-му, але постійно забували, в якому році. Насправді, дуже мало часу нам вдалося побути разом, але це був той період, який я не забуду ніколи. Це було надемоційно, це було тепло, щиро, спокійно, без ніяких там переживань, нервів чи ще щось.
Це були постійні якісь подорожі, якісь мандрівки, ми постійно були в русі. Ці роки для мене були наповнені такою енергією, силою, його теплом, і він мене навчив цьому, як кайфувати від життя, бо він кайфував від цього, від кожного моменту пробутим разом. Тому цих 3 роки, вони, мабуть, найщасливіші в моєму житті, бо таку людину я шукала дуже довго. І я неймовірно щаслива, що я його зустріла. Дуже шкода, що так мало нам дано було часу. Але я вдячна за те, що навіть цей період я була поруч з таким чоловіком. Мій чоловік, ну, найбільша його мрія, він завжди мріяв про родину. Ну, це з його слів. Він про неї мріяв, він мріяв про дитину. На жаль, ми не встигли. Але я дуже сподіваюся, що це тепло родинне я змогла йому дати, і він був щасливий. Він завжди ще мріяв, я навіть не знаю, як правильно називається, мабуть, така маленька лодочка, як байдарка. Придбати таку лодку, виплисти посеред озера і там ловити рибу, щоб ніхто його не бачив і не трогав, щоб він був там самий. Ну, рибалка, на жаль, це взагалі не моє. Я віддала хорошому нашому другу його всі снасті, людина, яка буде точно цим користуватися, і я впевнена, що Олег не був би проти, він був би тільки за, щоб, ну, просто не стояли, не пропадали ці речі, а людина дійсно буде ловити рибу і буде згадувати про Олежика. А от стосовно байдарки, ну, можливо, не зовсім так, як він хотів посеред, але я це спробую. Я це обов'язково спробую. Коли я побачила план алеї в Чернівцях, мені вона з першого дня дуже сподобалась, тому що я бачила в інших містах, як робили алеї. Це звичайні банера натягували на желізну конструкцію, яка не є дуже довговічною. Для мене алея взагалі це, знаєте, вона така різна, для когось це місце болю, тому що ти проходиш і тебе болить. Болить за своє рідне і за кожного, хто там загинув. Ну, це для кожної родини це тяжка втрата і це біль. А для когось це місце сили, тому що ти дивишся, скільки загинуло хлопців, і ти не маєш права просто здаватись. Тому кожен, хто відвідує це місце, воно по-різному буде сприйматись. Для когось це буде прозрінням, можливо, що дійсно у нас величезні масштаби загиблих. Бо на похорон, наприклад, або взагалі на кладовище, ну, не місцеві жителі, ну, не будуть їздити. А це місце якраз таке, яке можна відвідати і зрозуміти.
Олег був мобілізований, прийшла додому повістка. Ми з ним проговорювали цей момент. Я дуже боялась, що він також піде добровольцем. Його старший брат. Він без роздумій теж з першого дня він зразу пішов до лав ЗСУ. І я дуже переживала, щоб Олег не зробив. Ну, кожна з нас, дружина, мама, навірно, вона розуміє, можливо, що комусь треба ж захищати, але відпустити дуже важко. У нас була з ним домовленість така, що сам він не піде, але він мені чітко дав зрозуміти, що якщо прийде повістка, він мусить піти. Так як він мені сказав, я собі не пробачу, як я потім буду в очі дивитися, я не буду ховатися, я мушу йти захищати родину. Це було важко, він розумів, він знав, що він іде. Бо для мене, наприклад, я думала, ну від зараз він, поки він йде вчитись, війна закінчиться. А вона не закінчилась. І для мене було таким здивуванням, коли він сказав, що він, коли йшов, він себе налаштував на це, що це буде довго. Він знав, що це так ну, буде, що ми будемо рідко бачитись, що це буде важкий період, але все одно він мене підтримував звідти, умудрявся підтримувати мене, постійно заспокоювати, завіряти в тому, що все буде добре. Хоча це важко. Важко людині, яка не військова, який привик працювати і кожен вечір приходити додому в теплі, ну, як кожен з нас, а там зовсім інші умови. У нього була кафедра, він був на той момент лейтенантом, а вже коли почав свою, скажімо так, роботу в ЗСУ, як він відмітив в Фейсбуці, його повисили, він став старшим лейтенантом. Коли вже вони готувалися до виходу на передову, тоді вже ми чітко знали, Олег був командир мінометного взводу, роти вогневої підтримки, 82-га бригада, 3-й батальйон. Як він казав, я мушу знати все, бо мені керувати хлопцями, якщо я не буду знати, вони можуть постраждати. Тому він мені розповідав, як він доводив до сказу всіх вчителів у Львові, людей, які, він казав, вони гарно вміють воювати, але погано пояснюють. Тому він доводив до сказу просто, але він мусив зрозуміти, тому що це дуже насправді складні розрахунки. Він мені, буває, показував якісь там цифри, графіки. Для мене це взагалі вища математика. Він був на Запорізькому напрямку, на той період якраз починався наступ. Тобто ми йшли, ну, атакували і намагались звільнити свої землі. І Так він там, на жаль, і загинув. Наскільки я потім дізналась, спілкуючись уже з дружинами загиблих не тільки побратимів мого Олега, взагалі по Україні, наскільки я зрозуміла, то командири взагалі дуже рідко виходили на нульові позиції. Це для мене було шоково, тому що Олег був там з ними. В цей, я не знаю, навіть то не день, а ніч, Олег мені написав, що йому потрібно буде відійти з нуля, як то називається, сіра зона для якихось там справ, так як він командир, там же ж багато ще бумажної якоїсь роботи. Ну, для чогось там потрібно було. Я не запитувала таких деталей, тому що ми ніколи не описували в переписки або в телефонних розмовах. Тобто він говорив рівно те, що можна було. А я просто розуміла і просто чекала очередного плюсика або все ок. Тому всю ніч я знала, що він виходив з позиції один, і за цю же ніч йому потрібно було вернутись. І, на жаль, як уже хлопці сказали, він зовсім трішки не дійшов до свого окопа. Це був касетний обстріл, наскільки я зрозуміла. Ну, я не дуже в зброї розбираюся, але я зрозуміла, що це така не бомба, а касета, яка розривається на мілкі частинки. І він виявився дуже поруч. Воно розкидається на багато метрів, і його просто, ну, знесло. Лікар, який в Запоріжжі був у морзі, ну, сказав, що це було дуже миттєва смерть, що він, скоріше за все, навіть не зрозумів. Тобто попала в таку частину тіла, що, ну, не лишилось шансів навіть на те, щоб, не знаю, я все время питала, чому, можливо, без ноги, без руки, аби повернувся. Там не було шансів. І судячи з того, як я потім знайомилася з другими дівчатами, жінками, які розповідали, як їх чоловіки, хто мучився, кого шукали більше року, наприклад, там, чи ще щось, і хто тяжко, можливо, в полон брали, вони там також тяжко гинуть. То я собі просто заспокоюю себе тим, що, мабуть, ще швидку смерть треба також заслужити. Щоб не боліло, щоб не мучився, і щоб навіть не зміг зрозуміти. І я дуже сподіваюся, що його не боліло.
Його мобілізували кінець вересня 22-го року. Йому трошечки не хватило, і його би мали відпустити в відпустку. Загинув він, 39 років було, 40. Ми вже вітали його на кладовищі. Насправді, з перших днів ну, було важко, і я потребувала допомоги. Я головою це розуміла, але сил щось шукати, ну, було складно. Але є такі організації, які допомагають. Я пообіцяла Олегу, що я точно витягну себе з цієї прірви і що я його ніколи не забуду, але я продовжу жити так, як він мене вчив. Тому у мене був стимул, це було дуже складний шлях, і він не закінчений. Мені дуже допомагали дівчата з Caritas. Я досі з ними працюю. Мені вони найбільше відгукнулися з психологів. Також у Фейсбуці я шукала багато різних волонтерських організацій. І якось я звернула увагу, я відвідала, мене, верніше, запросили на проект «Віднова» від «Меценати для солдата». Вона знаходиться у Луцьку, а точніше Замлиння. Це чудове місце. Там люди, ті, хто просто підтримує, ті, хто об'єднує. Туди з'їхались дівчата, жінки загиблих зі всієї України. Нас було багато, нас, здається, було 40 дівчат, і це тільки один заїзд. А вони організовують це постійно. Ми всі були чужі, але настільки зріднилися, настільки оці вихідні нас зуміли, у нас були общі теми. Нам було комфортно одна з одною, бо ми точно знали, що ми, ну, боляче друг другу не зробимо, і ми зрозуміємо. І ми продовжуємо спілкуватись. Ми продовжуємо, і ми потім в кінці вже нашої подорожі ми так не хотіли розходитись, тому що нам так було добре всім разом, що прийшла просто така чудова ідея продовжувати зустрічатися, але в інших куточках України. Просто їздити до кожного окремо. Я не хочу, щоб труди Олежика були марними. Він мене навчив такому стилю житті загалом. Планувати, подорожувати, відпочивати, бути на позитиві, не розстраюватись перед якимись труднощами, шукати вихід з любої ситуації. Це все він. Це все його стиль життя. Він реально вмів від цього кайфувати. Я не можу просто опустити руки.
Це нечесно. Тому я продовжую. І у мене трошки інший склад характеру, але він у мене вселив оцей драйв житті. І я мушу навчитись відчувати цей кайф від життя. Він хотів жити, він вірив в це. І він буде жити. Він буде жити завжди, нехай не з нами, але він завжди в наших серцях.